Повний фільм українською можна подивитися в описі під цим відео. Підписуйтеся. Хижак. Перший раз на землі. Дії стрічки відбуваються у 18 сторіччі, приблизно за 300 років до першого фільму.
Prey is set in the 1700s, 300 years before the first movie. And it is this creature's first time on Earth trying to find the most worthy opponent.
І ця істота вперше на землі намагається знайти найбільш небезпечного противника. Полювання хижака – це така собі розвага.
The predator's hunting is just for sport. He's here to compete in the game and he's here to win.
Він тут, щоб зіграти у гру і вийти з неї переможцем. Попався. Ні. Це ми попалися. Цей хижак первинний, у нього базові налаштування, він наближається до нас, він симпатяга.
This predator is very primal. He's coming back to basics. He's coming for us. He's pretty fierce.
He's always looking for a fight.
Він постійно в пошуках бійки.
But when he looks for his prey, he always goes after the alpha.
Але коли він шукає свою здобич, він завжди йде за альфою. Він полює з першими зразками тієї зброї, що ми бачили раніше, як, наприклад, прилад з сіткою, а також у нього є зброя, яку ми побачимо вперше – щит, що розгортається, і висувне лезо.
He hunts with earlier versions of weapons we had seen before, like the net device. And there's the weapons that we have seen, the shield that unfurls, and then the cut clamp.
Це буде битва до самісінького кінця, щоби дізнатися, хто тут хижак,
This is going to be a fight to the end to see who is the predator here,
а хто здобич.
who is the prey.
Здобич в озвучці Колодій Трейлерів, посилання в описі під цим відео.